Колобок був собі дід та баба, от дід і просить. Бабусю, спекла б ти колобок? Та з чого ж я спечу? От і борошна нема. Бабусю, піди у комору, поназмітай у засіку борошенця, от і буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, Назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, Замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні і з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться котиться. Коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику Я тобі пісеньки заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метаний. Я і борошна печений. Я від баби втік і від відтік, тоді тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчик братику, я тобі пісеньки заспіваю. А ну, заспівай. Я позахіку на тений, я й борошна спечений, я й баби втік. І діда. А Аж іде ведміть. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я позасідку метани. Я й борошно Я як баби втік, як діда втік, я від зайця. Покотився, котиться, котиться дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок-колобок я тебе з'їм. Не їж мене, лисичку, сестричку. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я позахідку на пені, я й борошна печені, Я й баби. Я візайться втік, і рибу в втік, від мене втік, та й від тебе постечу. Ну і пісня ж яка гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай -бо ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочить їй на язик. Та й почав співати. Я подав свіку на тени. Лисичка, а його.